Вітаю! Сьогоднішня наша тема – погодження меж земельної ділянки з суміжними власниками, землекористувачами при розробленні документації землеустрою. Земельна ділянка – це частина земної поверхні з установленими межами, певним місцем розташування, з визначеними щодо неї правами. Право власності на земельну ділянку розповсюджується на простір, що знаходиться над та під поверхнею ділянки, на висоту і на глибину, необхідні для зведення житлових, виробничих та інших будівель і споруд. Формування земельної ділянки полягає у визначенні земельної ділянки як об'єкта цивільних прав. Формування земельної ділянки передбачає визначення її площі, меж та внесення інформації про неї до Державного земельного кадастру. Формування земельної ділянки здійснюється у порядку відведення земельних ділянок із земель державної та комунальної власності, шляхом поділу чи об'єднання раніше сформованих земельних ділянок, шляхом визначення меж земельних ділянок державної чи комунальної власності за проектами землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, проектами землеустрою щодо впорядкування території для містобудівних потреб, проектами землеустрою щодо приватизації земель державних і комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій, шляхом інвентаризації земель у випадках, передбачених законом, за проектами землеустрою щодо організації території земельних часток паїв, за затвердженими комплексними планами просторового розвитку території територіальних громад, генеральними планами населених пунктів, детальними планами території. Земельна ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння їй кадастрового номера. Формування земельних ділянок, крім випадків, визначених в частині 6 і 7 Земельного кодексу України, статті Земельного кодексу України, здійснюється за проектами землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Формування земельних ділянок шляхом поділу та об'єднання раніше сформованих земельних ділянок, які перебувають у власності або у користуванні без зміни їх цільового призначення, здійснюється за технічною документацією землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Винесення в натуру на місцевість меж сформованої земельної ділянки до її державної реєстрації здійснюється за документацією землеустрою, яка стала підставою для її формування. 14 вересня 2021 року набрав чинність наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України від 13.08.2021 року номер 127 про визнання таким, що втратив чинність наказ Державного комітету України земельних ресурсів від 18.05.2010 року номер 376 про затвердження інструкції про встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та закріплення межовими знаками.
Вказана інструкція передбачала механізм та процедуру встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та їх закріплення межовими знаками з метою визначення в натурі на місцевості метричних даних земельної ділянки, у тому числі місця положення поворотних точок її меж та закріплення межовими знаками. В інструкції вживалися основні терміни: це межа земельної ділянки, сукупність ліній, що утворювали замкнутий контур і розмежовують земельну ділянку, межовий знак – це спеціальний знак встановленого зразку, яким закріплюється місцеположення поворотних точок меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Для закріплення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на вибір замовника було три види межових знаків. Інструкцією був затверджений додаток номер 2 – акт прийомки передачі межових знаків на зберігання. На сьогоднішній день будь-яка інша нова інструкція стосовно встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості не створювалась та не затверджувалась. Єдиною вимогою щодо погодження меж земельної ділянки залишається вимога статті 198 Земельного кодексу України, де зазначено: кадастрові зйомки – це комплекс робіт, виконуваних для визначення та відновлення меж земельних ділянок. Кадастрова зйомка включає геодезичне встановлення меж земельної ділянки, погодження меж земельної ділянки з суміжними власниками та землекористувачами, відновлення меж земельної ділянки на місцевості, встановлення меж частини земельної ділянки, які містять обтяження, обмеження щодо використання землі, виготовлення кадастрового плану. Разом з цим, при встановленні відновленні меж земельних ділянок в натурі на місцевості розробникам необхідно враховувати і вимоги статті 106-107 Земельного кодексу України, а саме, спосіб закріплення спільних меж земельних ділянок визначається за згодою власників таких земельних ділянок. Витрати на встановлення спільних меж несуть власники земельних ділянок у рівних частинах, якщо інше не встановлено якоюсь угодою між ними. Межовими знаками можуть бути природні чи штучні споруди і рубежі, наприклад, річки, струмки, канали, лісосмуги, рослинні смуги, дерева, стежки, рівчаки, стіни, паркани, огорожа, шляхові споруди, бетонні або металеві стовпи, плити, моноліти, камені, інші споруди і рубежі, що збігаються із межею земельної ділянки або спеціально встановлюються на ній. Межові знаки на водних об'єктах не встановлюються. Власники земельних ділянок землекористувачам мають право вимагати від власника суміжної земельної ділянки сприяння у встановленні спільних меж, а також встановлення або відновлення межових знаків, у разі якщо вони були відсутні, або зникли, або перемістилися, або стали невиразними. У разі відсутності згоди власника суміжної земельної ділянки, встановлення спільних меж здійснюється за рішенням суду.
У разі, якщо межі земельних ділянок в натурі на місцевості збігаються з природними чи штучними лінійними спорудами, то або були раніше встановлені, то межові знаки можуть не встановлюватися. Місце встановлення межових знаків у разі їх визначення або встановлення відображається в матеріалах землевпорядного проєктування та геодезичних вишукувань, а також на кадастрових планах земельних ділянок. Власники земельних ділянок та землекористувачі зобов'язані дотримуватися меж земельних ділянок. Отже, із скасуванням інструкції зник і алгоритм дій, і процедура погодження меж землевпорядними організаціями, суміжними землевласниками чи землекористувачами земельних ділянок. Але все ж таки залишилася вимога погоджувати ці межі, які зазначаються в статті 198 Земельного кодексу України. Тому землевпорядні організації, сертифіковані інженери-землевпорядники на свій розсуд, у будь-який спосіб, а найчастіше це складення відповідних актів погодження меж, підписання меж земельних ділянок на кадастровому плані, тобто на картографічних матеріалах, підписання титульної сторінки документації землеустрою, а для юридичних осіб це ще й може бути у вигляді листа, в якому зазначена інформація про погодження меж суміжної земельної ділянки. Разом з цим немає прямої заборони погоджувати межі в іншій формі, ну, наприклад, в усній формі <clears throat> або в якійсь будь-якій іншій. Але враховуючи те, що погодження відбувається саме відповідними органами, звичайно, долучити такі погодження меж неможливо. Разом з цим склад та зміст документації землеустрою, ну, наприклад, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, технічна документація щодо інвентаризації земель і так далі, не передбачає наявність актів погодження меж земельної ділянки, передбачає наявність відомостей про встановлені межові знаки для технічних документацій. Це така вимога. Також при встановленні, а в подальшому і при погодженні меж земельної ділянки необхідно використовувати та враховувати інформацію Державного земельного кадастру, тобто координати кутів повороту межі суміжної земельної ділянки, матеріали Державного фонду документації землеустрою та оцінки земель, матеріали топографо-геодезичних робіт. <clears throat> Фактичні межі земельної ділянки, суміжної земельної ділянки, розташовані на ній об'єкти нерухомого майна у разі такої наявності. Тобто на сьогоднішній день перед землевпорядними організаціями або сертифікованими інженерами-землевпорядниками при виконанні землевпорядних та геодезичних робіт стоїть завдання врахувати та виконати в будь-який спосіб вимоги діючого законодавства стосовно погодження меж земельної ділянки, на яку розробляється та чи інша документація, без діючих інструкцій, роз'яснень та послідовності дій, тобто якогось алгоритму. Адже відповідно до статті 28 Закону України України про землеустрій, розробники документації землеустрою несуть відповідальність за достовірність, якість заходів, передбачених документацією землеустрою. Тому в кожному випадку до кожної земельної ділянки при виконанні геодезичних та землевпорядних робіт, при формуванні земельної ділянки, відновленні меж земельної ділянки, землевпорядною організацією або розробниками має бути застосований індивідуальний підхід стосовно виконання ним процедури погодження або непогодження меж земельної ділянки з суміжними землевласниками, землекористувачами або з користувачами земельних ділянок, у яких відсутні будь-які документи, які підтверджують право користування чи право власності на таку земельну ділянку. І такі дії в подальшому унеможливлять накладання земельних ділянок в державному земельному кадастрі і не призведуть до межових спорів.